Сьогоднішня тема нашої дискусії – це РХП, розлади харчової поведінки, анорексія, проблеми з харчуванням, проблеми прийняття себе. Краще ця тема прийняття себе залишиться на інший випуск, тому що там є про що поговорити. Сьогодні знову ми з вами будемо філософствувати, розбирати соціальні питання, хоча я не знаю, наскільки це соціальне питання, але воно дійсно дуже цікаве, воно торкається мене, що є досить незвичним, не знаю, нетиповим для хлопця, можливо. Знову сексизм, знову сексизми, вони в нашому житті от так от укріпились. Ви скажете, навіщо ти знімаєш це відео, якщо в тебе вже є таке відео, просто зачем? Це просто мій досвід через один рік. Вже пройшов рік, як у мене це закінчилось. Сьогодні я вам розповім все, що і як відбувалось далі. Мені здавалося, що ну все, ну закінчилось, я наче знову їм, я наче ну плюс-мінус якби щось да, забив на то, але ні. Але спочатку ми з вами дізнаємось, що про це думає чат GPT. GPT. Що таке РХП? Ні, це не мова про... No. No. Це група психічних розладів, пов'язаних з нездоровими звичками щодо їжі та харчування, які можуть приводити до серйозних проблем зі здоров'ям та психологічним благополуччям людини. До РХП відносяться такі розлади, як анорексія нервового походження, булімія, компульсивне переїдання, о, моє улюблене, о, yes, отроксія. Розлади харчової поведінки можуть мати серйозні наслідки для здоров'я людини, такі як психічні порушення, дефіцит поживних речовин, збій в роботі органів та систем організму, травми та навіть смерть. Отже, що таке РХП, ми з вами вже визначилися. Переходимо до моєї історії. Ура! <laughs> Можливо, хтось із вас захоче мене запитати, чому ж ми з тобою зараз сидимо на ліжечку твоєму приємному і чому тут так багато вільного місця. Я вам зараз все розкажу, не переживайте. Так, це валіза. Зараз ми з вами будемо збирати мою валізу, з якою я вже завтра поїду до Німеччини. На даний момент про це знаю буквально декілька людей. І я вирішив вбити двох зайців одночасно, і я збираю чемодан, знімаю відео і в дорозі буду його монтувати. В жовтні 2021 року я помітив, що я дуже сильно набрав зайву вагу, і мені її потрібно скинути. Взагалі з років 13 почав набирати вагу, до того я був дуже худим, прямо дуже. У мене була дистрофія, дистрофік я був, сумую за тими часами. А потім я дуже почав набирати вагу. Це через те, що у мене були, ну, досить серйозні хвороби, зв'язані з шлунком. Отже так, і от в жовтні 2021-го я помітив, що все, я дійшов до свого піку. Це було, коли я повернувся з Чорногорії, я набрав дуже багато кілограмів. Я ніколи так багато не важив. Коли в момент я помітив, що мій батько, дядя не маленький, я важу майже стільки, скільки він, я зрозумів, ну все, потрібно худнути. Я ненавиджу спорт дотепер, і, можливо, я просто себе ще в ньому не знайшов, але дійсно, ну, ненавиджу я спорт. І я для себе одразу розумів, що я, ну, способом займатися спортом, ходити в зал я точно не буду, тому що мені це не підходить, я це не люблю. Вибачте, звісно, але так, я лінивий. Ну і я сів на дієту, а потім я розумів, що я почуваю себе ситим на цій дієті, мені це не подобається, я просто перестав їсти. Це дійшло до запаморочень. Ні, не запаморочення, а коли я вже падаю. Вибачте, я не можу згадати, як це буде українською, будь ласка, допоможіть мені. Отже, це дійшло дійсно до не дуже хорошого, і тоді вже за 2 чи 3 місяці я скинув 17 кілограм, але скажу вам так, що на зовнішній вигляд цього майже замітно не було. І я подумав, ну, хватить. І почалося з того моменту, це було Різдво, тобто 24 чи 25 грудня 2021 ще року. Почалася просто жесть, у мене почалося компульсивне переїдання. Ура! В той момент я відчував, що це добре, що це все круто, що це все класно, що це правильно, я їм, значить все гаразд, але не так. Отже, я почав багато їсти, і на момент, коли я знімав ось це відео, я все ще мав проблему з компульсивним переїданням і цькуванням себе. Чесно признаюся вам, кладучи руку на серце, ці проблеми дотепер у мене є. Це дійсно можна назвати цькуванням себе, коли я поїв, і я такий, ну ти дурак, ну зачем? Ти міг не поїсти. Тепер у мене є ці проблеми, дотепер я можу їсти один раз в день, але дуже багато, або два рази в день, але стільки, скільки я би не з'їв, навіть якщо би я це поділив на 10 разів. Я не знаю, як я це роблю. У мене просто мій шлунок стає бездонним, а я бездомним. <laughs> Не розповідай мамі. <laughs> І почалося дійсно дуже цікаво. Це період, коли почалася війна, я переїхав до Австрії, я почав їсти дуже багато шкідливої їжі і взагалі багато їсти. Я весь час щось мав жувати, мені це було потрібно просто. Це був дійсно великий стрес, і я просто худнув. Тобто у мене було компульсивне переїдання, я їв як не в себе, починаючи з Різдва 21-го року до теперішнього моменту я жру дуже багато. Це просто все буває моментами, тому що інколи я просто їм як не в себе, я не можу наїстися, я просто їм, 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 їм. А моменти, коли я буваю, що я за весь день нічого не з'їм, і мені, типу, окей. Але я розумію, що це зовсім ніхрена не окей, це абсолютно не окей. І прикол в тому, що по вазі, коли я приїздив додому і ставав на вагу, типу, моя вага не змінювалася. Але на зовнішній вигляд я дійсно схуд, і я це бачу. Я ніколи не виглядаю однаково. Я дійсно весь час, я помічаю навіть по відео, можливо, ви замітили, що я дійсно дуже виглядаю по-різному. Типу, на одному відео у мене є щоки, на іншому відео у мене їх немає. Можливо, комусь це покажеться класним. Це навіть мені здавалося класним якийсь час. Але зараз я розумію, що це дійсно проблема. Все, що мені потрібно, це не худнути. Мені не потрібно більше худнути. Я не хочу більше худнути, я вам скажу більше. Мені потрібно дійсно займатися спортом, займатися своїм тілом, старатися правильно харчуватися взагалі, якщо існує таке поняття на цій планеті, як правильно, ну тобто здорова їжа. У мене в гуртожитку є спортзал, в який я намагався ходити, у мене було декілька спроб, всі вони були дійсно дарма, тому що я просто ненавиджу це. Це дійсно те, що я просто ненавиджу. Протягом року після того, як я не можу назвати це в мене РХП, я не можу це в мене назвати медичними термінами тільки через те, що я не був у лікаря, мені не ставили ніякий діагноз, це просто мої догадки, і я взагалі не впевнений ні в чому, про що я розповідаю, це просто мої відчуття. Після того, як я закінчив свою дієту, моя проблема з харчуванням, вона взагалі не закінчилася, вона почала набирати обертів. Я думав, що якщо я схудну 20 кілограм, звучить просто нереально, але справді я не бачу результату. Я бачу результат чисто в моїх щоках, моєму другому підбородочку, це я бачу. Різниця дійсно є, вона є, це, не лукав Бога, чи як там говориться правильно. Але в плані зміни мого тіла, їх майже немає. Чи полюбив я себе? Чи полюбив мене хтось після моїх тих знущань? Ні. Чи став я себе почувати краще? От тут, напевно, навіть можливо, що я почав себе почувати легше. У мене була така тяжість, я почував себе прям таки дуже товстим, великим. Я ненавидів себе, ненавиджу себе дотепер, я не приймаю себе, я собі не подобаюся зовсім ні в якому плані. Я навіть почав нормально дихати, можливо. У мене була проблема з років 12-13, коли я почав набирати дуже сильну вагу, я почав помічати, що я голосно дихаю. Мене це дуже сильно напрягало, можливо, навіть мені хтось на це, показав, що ти голосно дихаєш. І після того у мене почалися ще проблеми з диханням. Я намагався майже не дихати, або робити то дуже тихо, або супер рідко. Тобто у мене дійсно були якісь проблеми з диханням. І зараз я навіть почав трошки легше дихати, але це теж дуже частково. Мої думки про голод, мої думки про схуднення, вони в мене не закінчуються, і вони в мене бувають, і вони в мене постійні. І проблема в тому, що це не тільки думки, проблема в тому, що, як я вам вже сказав, моє харчування, воно змушує бажати кращого. І у мене навіть є ідея, що я хочу тиждень або два намагатися харчуватися по-здоровому, намагатися займатися спортом. І також це все знімати на відео, тому якщо вам буде таке цікаво, дайте мені про це знати. Також хочу сказати про те, що, на щастя, на даний момент і вже більше року я не їм таблетки. Тому що в мене був період в В житті, коли ну кожен день мені потрібно було випити якийсь там туфалачик, щось мочегонне. Мені це дійсно було потрібно, тому що без цього я себе не почував худим. Для мене це дійсно невеличка моя перемога. Якщо ви відчуваєте себе некомфортно в своєму тілі, якщо ви відчуваєте, що ви повненький або худенький, то краще робити це здоровим шляхом, краще дійсно намагатися харчуватися правильно. Мені не подобається слово правильно, я ненавиджу слово правильно і неправильно, тому що мені здається, на цій планеті немає нічого правильного. То краще харчуватися здоровою їжею і займатися якимось спортом або якоюсь активністю, і не худнути або не набирати вагу за допомогою чогось, чогось, ну сумнітельного, скажімо так. Тому що в моменті, коли ти ніби худнеш або там набираєш, ну я буду говорити про худнеш, тому що ну мені це ближче. Коли ти худнеш, ти відчуваєш себе дуже круто, ти відчуваєш, да, я зміг. Насправді ти робиш собі тільки гірше. Для мене відкриттям було те, що навіть рік після того, як я не сиджу на дієті, проблеми залишаються. Да, от. Я думав, що все, закінчено, значить в мене все добре. No, це, на жаль, не так працює. Дуже дякую за перегляд цього відео. Любіть себе, любіть Україну, донатьте на Україну, любіть мене.